6 грудня в Україні відзначають День Збройних сил. У Смілі заходи розпочалися біля меморіальної дошки пам'яті.
На жаль, на фронтах цієї страшної війни гинуть найкращі сини і доньки України. Серед них наші земляки. І сьогодні з великим сумом говоримо, що до небесного війська додалося ще 11 героїв смілян, які віддали найдорожче своє життя за незалежність і свободу нашої батьківщини. Наш обов'язок завжди пам'ятати, якою ціною Україна виборює свою перемогу.
Разом із родинами загиблих захисників сміляни вшанували пам'ять кожного, хто віддав своє життя за Україну. До стіни пам'яті поклали квіти, схилили голови перед пам'яттю та подвигом земляків та усіх загиблих у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Нині, коли наші воїни мужньо боронять батьківщину від окупантів, День Збройних сил став символом сміливості, відваги та героїзму.
Перш за все, звичайно, щирі слова подяки військовослужбовцям, представникам Збройних сил України. Хочеться в це найбільше свято нашої країни. Я думаю, що воно не тільки буде під час війни, а й після закінчення, після настання нашої з вами перемоги, стане найбільшим святом нашої держави і, зокрема, нашого міста. Побажати вам всім міцного здоров'я, благополуччя вам, вашим родинам, миру, звичайно, перемоги якнайскорішої, успіхів у всьому. Згадати тих, хто вже сьогодні не з нами і ніколи не буде з нами, і вшанувати їх імена, їхню пам'ять, і ніколи нам їх не забувати. В цьому році ми святкуємо День Збройних сил України з одним із найбільших релігійних свят, це Днем Святого Миколая. Ми всі прекрасно знаємо, що Святий Миколай – це охоронець дітей і охоронець того місця, де ми проживаємо, тієї країни, де ми проживаємо. Тому ще раз всіх вітаю з Днем Збройних сил України, з Днем Святого Миколая. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
З нагоди Дня Збройних сил України урочисто привітали військовослужбовців. Командирів підрозділів відзначили грамотами виконавчого комітету Смілянської міської ради. Представникам особового складу військових частин вручили подяки. Підрозділи отримали генератори, їх придбали за кошти, виручені на благодійному ярмарку «Сміливим від смілян». Квартальні комітети міста спекли для військових смаколики.
Кожному підрозділу, кожній військовій частині, які сьогодні з нами, ми Дякуємо всім смілянам, які долучаються до постійного збору волонтерських акцій, проведення «Сміливим від смілян». Дякуємо. Чергове хочу подякувати своєму колективу виконавчого комітету, який невтомно допомагає Збройним силам України. Тому що всім щира подяка, і кожному підрозділу ми сьогодні даруємо сучасний генератор. Нехай служить вам. Сподіваємося, блекаутів не буде, але на всякий випадок нехай він буде у вас.
Відзначили також вчителів предмету «Захист України» та старшокласників, які на відмінно опановують цей предмет. Подарунком для усіх став концерт «Подяка» від кращих творчих колективів та виконавців Сміли. Особлива і щира подяка усім нашим військовим. Пишаємося кожним, хто сьогодні перебуває у лавах Збройних сил України. Глибока повага, подяка та слава Збройним силам України.